Фронта, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дуже велике сонечко світить, тому вже гора трішечки ось так. Так, подумайте про нього. Дякую за підписки, за коментарі, дякую за те, що заказуєте розклади, чекаєте на мої амулети, бо вони індивідуальні для кожного з вас. Добавляйтесь в мою групу Telegram. І так, він хоче з вами продовжувати відносини, дівчата. Що він відчуває? Трійка пентаклів, він хоче будувати з вами стабільні і надійні відносини. І тут щось до вас дуже поспішає. Аркан мир. Зайки, дивіться, у вас з ним, що, ні, не вас з ним, що він відчуває? Він з вами хоче почати якийсь новий етап в вашому житті по аркану мир. Розумієте? Тобто, щоб все було по-новому. Я не знаю, можливо, згадали того, з ким ви вже не спілкуєтесь, мені інтуїція підказує. Тому що тут людина хоче спочати все зовсім по-іншому. Е, що він відчуває до вас? Ну, він відчуває, що ви жінка самодостатня, що жінка, яка сама собі багато чого можете дозволити. Він відчуває, що ви в свій час якось вклалися в ці відносини. Вклалися, вклалися, і він відчуває, що ви таки е, очікуєте, що це воздасться якось вам, сторицею краще. Так, що він відчуває до вас? Дев'ятка чаш. Ви самодостатня жінка. Але він і ви не проявляєтесь один до одного. Так, тут немає спілкування, я правильно казала. Він відчуває, що ви сонце, що ви для нього весь всесвіт. Ну як от жити людині без сонця? Ми з вами не зможемо. Вітамін Д не буде вирабатуватися в організмі. Я вже не кажу про те, що ми будемо їсти, що ми будемо пити і таке інше. Трічка чаш. Він відчуває, що він би хотів з вами якось класно провести час в компанії, повеселитися, можливо, випити. Він відчуває десятка пентаклів, що ви та жінка, з якою б він хотів мати стабільне і надійне життя, з якою б він хотів народжувати дітей. Так, він відчуває, що ви його подарунок долі і що такої жінки, як ви, в його житті більше не буде. Бо мати вас в своєму житті – це все рівно, що витягнути брильянт сорок каратів, купаючись в морі. Так, Ієрофант. Він відчуває, що ви йому по долі, він хоче з вами брак. Він відчуває, що ви не просто так прийшли в його життя. Але хитрість обмани маніпуляції були з цим чоловіком. Напишіть, чи так це було. Він дуже вас